Вночі, бо мені здавалося, що, ну, немов я засну і прокинусь знов десь там, ну, в якомусь там з міст мого турне. Е, і виходить, що я не спав вночі, але потім спав вдень, коли там знав, що хтось поруч біля мене є, ну, немов з моїх безпечних людей. І мені постійно здавалося, що точно має бути якийсь е, русський, який має прийти мене добити. І коли до мене приходив в гості брат, який так само військовий, він офіцер, то я просив нього лишати табельну зброю, типу, в мене на поличці. Ну, він казав, що, типу, добре, малий, таке буває, з часом тебе попусте. От, ну, очевидно, що він мені не лишав, типу, пістолет, бо це, ну, типу, було б неправильно, але мені було дуже страшно, тому от якщо уявімо, що це е, палата, е, і вхід, наприклад, тут, то я зазвичай просив, щоб мене клали десь в куточку, щоб я міг контролювати сектор. Ну, тобто, очевидно, що той стан, в якому мене лікували, я б мало що в ньому міг зробити, але десь для мозку це було зрозуміло. І коли е, мої друзі запитували, чого так, я типу просто пояснював. Для них це було дивно, бо очевидно, що середньостатистичній цивільній людині важко зрозуміти, що переживає військовий, і тому там найбільш дивно, що він може сказати, я тебе розумію. Ну, за це, а ми, ми не лаємось, там ми... Добре, не можна. По, да, не можна. Е, він, ну, якби, ну, не гріх буде його за це вдарить, скажімо так. Бо, ну, очевидно, що цивільна людина ніколи не зрозуміє військового, ну, так само, як і військовий може не зрозуміти цивільного, і просто треба прийняти цей факт і не використовувати цю фразу просто для заспокоєння. І потім інша ситуація, бо коли мене вже виписали з лікарні, я там вчився жити заново як е, звичайна цивільна людина, то мені постійно здавалося, що в мене за, е, за дверима, за вхідними дверима хтось ходить. І бували такі штуки, що я просто спав, наприклад, з людиною вночі і посеред ночі просто прокидаюсь, підходжу до, две- до дверей, типу так виглядаю, чи нікого там нема, і лягаю. І очевидно, що, ну, якби для людини, ну, таке, типу, там, все норм, ну, я міг просто сказати, да, норм, типу, спи. Е, але я пояснив, бо, типу, ну, мені так само здавалося, що хтось там десь за дверима стоїть і чекає мене. І, ну, і, і це там певні процеси, які з часом перепрацювались, але там, говорячи в своєму контексті, там, коли я спілкуюсь з друзями, які повертаються, якраз дуже важливо просто пояснювати елементарно, що відбувається, навіть, навіть якщо ти цього не розумієш, навіть якщо я цього не розумію. Та? Тобто, там, наприклад, я щось роблю, я не викупаю, чого я так роблю, але ліпше я таки скажу. Типу, я це роблю, бо я зараз цього потребую, але чого я так роблю, я не знаю. Мені здається, що тоді оцей браслетик в повній мірі приростає знов до, до моєї руки. Ну, десь так.